Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передусім про таке. Повернули дітям школу. У підшефному Черкащині селі в Херсонській області відбудували зруйнований окупантами навчальний заклад. 5 нових реанімобілів. Завдяки підтримці Кримськотатарського фонду медики регіону отримали суттєве автопідсилення. Захистити директора. Батьки першої міської гімназії організували мітинг протесту на підтримку керівника закладу. Тривожною була ніч для всіх районів Черкащини. В області працювали сили ППО. Про це інформує начальник ОВА Ігор Табурець. За попередніми даними, в черкаському небі знищено 4 ворожих БПЛА. Минулось без потерпілих. Наслідків для інфраструктури теж немає. Міністр освіти та науки України Оксен Лісовий повідомив, що міністерство розробило план оптимізації мережі вищих навчальних закладів, проте не планує його оприлюднювати, адже він доволі жорсткий. Стратегія була затверджена на рівні виконавчої влади, проте, за словами урядовця, вона може багатьом не сподобатися. Під час засідання парламентського комітету з питань освіти, науки та інновацій чиновник зазначив, що розроблений план базується на критеріальному підході, об'єктивних жорстких даних і цифрах. Лісовий зазначив, що нині досягнуто певного рівня визнання цієї політики Європейською комісією та Світовим банком і готовності України її реалізовувати. Каже, це важливо, бо дає джерела інвестицій для розвитку і зміцнення освіти, яка також має бути інструментом повернення людського капіталу із-за кордону. Разом ми завжди можемо більше. Іванівка на Херсонщині стала рідним селом для Черкаської області. Над ним взято шефство в межах нацпроєкту «Пліч-опліч», ініційованого президентом.
Окрім будинків місцевих жителів, свого часу черкащани вирішили відбудувати Іванівську школу, яка була вщент побита російськими окупантами.
Ми відразу з командою приїхали в наші вже рідні, можна сказати, села. Це і Іванівка, і Миколаївка, Новопетрівка. І саме головне, з Іванівки ми приступили до допомоги, до виконання робіт. Були сформовані відповідні бригади, які працювали по відновленню наших будиночків, які були вже очевидно розбомблені. Жахлива картина, яка нас тоді спіткала, в тому числі і ця школа, яка повністю вщент була зруйнована. Наша установа з Уманщини розпочала відновлення, реконструкцію цієї школи, і ми сьогодні надзвичайно гордо пройшли, побачили щасливі обличчя діток. Це зовсім інший вид школи. Звісно, ми подбали і про укриття.
Громади згуртувались, і ось результат. У школу повернулось життя. Тут навчаються не лише місцеві діти, а й сусідніх сіл. Як кажуть самі жителі, знову забилось серце громади.
Ми почали навчатися з вересня місяця. Я дуже рада, що відкрилася школа, що ми маємо змогу спілкуватись.
Всі можливості: ноутбуки, дошку, принтер, навіть 3D-принтер, шафа для заряджання ноутбуків. Маємо змогу проводити профорієнтацію серед дітей. Також школа блогерів в нас дистанційно відбувається. Це було підприємництво і фінансова грамотність. Тобто дітям було дуже і дуже цікаво. Все літо буквально вони провели в цьому укритті.
Було велике бажання працювати і відбудувати цей заклад. Все поступово, але ви знаєте, от коли ми всі разом, от і Херсонщина, і Черкащина дбає про це, ми вистоїмо, ми відбудуємося. І знову в такому спокійному ритмі серця заб'ється серце нашого села.
Українські медзаклади отримали 100 сучасних ультразвукових діагностичних систем для якісної діагностики та лікування пацієнтів. Все у межах гуманітарної допомоги від уряду Республіки Корея. Обладнання передане до медичних закладів у 19 регіонах України, серед яких Смілянська міська лікарня, Звенигородська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування та Монастирищенська багатопрофільна лікарня, повідомляє прес-служба Черкаської ОВА. Загальна сума донацій становить понад 12 мільйонів, із яких 3 мільйони спрямовано на закупівлю УЗД-апаратів. Передача обладнання стала можливою завдяки співпраці Посольства Кореї в Україні та за підтримки Міністерства охорони здоров'я України. 5 сучасних автомобілів для потреб екстренки. Медики швидкої допомоги Черкащини отримали в подарунок повністю укомплектовані машини. Реанімобілі надав Фонд національного добробуту Криму. Транспорт для доставки хворих та поранених вже розійшовся по районних лікарнях. Його використовуватимуть у першу чергу для порятунку під час ворожих атак. Площа перед Черкаською обласною адміністрацією вже давно не була настільки заповнена людьми в червоній формі. Медики екстреної служби порятунку з усієї області зібралися тут, щоб висловити вдячність за суттєве підсилення свого автопарку.
Зараз дуже багато викликів, у нас дуже багато зараз збільшилась кількість роботи, кілометражів і так далі. І кожен автомобіль зараз на вагу золота.
Яка вартість цих авто?
Більше 3 мільйонів одного автомобіля. Вони оснащені всім необхідним. У нас є один такий автомобіль, і бригада, яка на ньому працює, дуже задоволена.
Бригади медицини катастроф Черкас, Сміли та Умані отримали 5 сучасних реанімобілів, укомплектованих всім необхідним для порятунку людей. Такі машини дозволяють значно спростити лікарю можливість надавати допомогу прямо під час руху, а отже, дозволяють виграти дорогоцінні секунди.
Комфортна ергономіка, у нас є багато полочок, де ми можемо наше обладнання, наші укладки порозміщати. Мені подобається, подумали про пацієнтів. Тут виїжджає така ножка при доступі з бокових дверей. На деяких машинах вони приходили і раніше, але не на всіх.
Так само безпека в машині продумана. Перш за все, в машині є датчики, машина бачить 360. І саме головне, вона м'яка, пацієнтам комфортно, не кидає, вона, можна так сказати, стабільна.
Машини передали в рамках співпраці Черкаської обласної адміністрації з Фондом національного добробуту Криму. Сторони уклали домовленості про взаємодію, які закріпили в меморандумі.
В цей непростий час саме Міжнародний благодійний фонд, представники якого сьогодні у нас в гостях в Черкасах, саме вони і показують сьогодні всій Україні і всьому світу, як потрібно триматися разом, як потрібно єднатися для того, щоб стати сильнішими, як потрібно разом розуміти, де правда, де зло, як потрібно об'єднаними зусиллями і об'єднаними спроможностями виганяти це зло з території нашої держави. Я дуже дякую тепер уже нашим близьким партнерам за сьогоднішній внесок, за наші перспективи, які ми сьогодні обговорили.
Фонд національного добробуту Криму – це організація, яку створив кримсько-татарський народ для фінансування стратегічних національних програм. Ленур Мамбетов каже, що допомога медикам нині пріоритет найвищого рівня.
Ви робите дуже вагому роботу. Ви разом з військовими ДСНС та поліцією тримаєте цю країну, і для нас це дуже важливо, тому ми раді вам допомогти, і ми сподіваємося, що в дальнішому теж будемо з вами багато співпрацювати. Дякую вам за роботу. Слава Україні!
Ці автомобілі стануть у великій пригоді медикам саме зараз, адже мають необхідне обладнання, щоб рятувати людей під час повітряних атак.
Маємо захистити Україну, бо тоді ми всі виживемо. Ми сюди приїхали командою задля того, хоча б такий маленький внесок, але передати вам, мужнім людям, які в цей важкий час випробувань допомагаєте людям, щоб вони вистояли, боролися і перемогли. Для нас, кримських татар, це є питання нашого життя, і це не є перебільшенням.
Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу ILDANA. Служба безпеки зібрала доказову базу на ще одного бойовика, який воював проти України. У складі окупаційного підрозділу з березня 2022 року він брав участь у захопленні частини території Луганської та Донецької областей.
За даними контррозвідки, бойовиком є 40-річний житель Луганської області. Від початку повномасштабної війни Російської Федерації проти України він мобілізувався до так званої 4-ї окремої мотострілецької бригади 2-го армійського корпусу народної міліції ЛНР. Нині цей підрозділ у складі Південного військового округу Збройних сил РФ. Встановлено, що на посаді снайпера він брав участь у боях проти сил оборони в районі Сіверськодонецька, Лисичанська та Кадіївки. Крім цього, він укріплював позиції окупантів та штурмував Бахмут. За це рашисти відзначили його так званою «золотою зіркою Героя ЛНР». Нині на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про заочну підозру за частиною 1 та частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану.
Зрадник переховується на тимчасово окупованій території України від правосуддя. Наразі його оголошено у розшук. Йому загрожує від 15 років тюрми до довічного ув'язнення. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури. Перша міська гімназія Черкас опинилася в центрі уваги. Цього разу через події, що не пов'язані безпосередньо з навчальним процесом. Батьки учнів зібралися на мітинг під стінами закладу. Завершилася зустріч уже в мерії. Протестувальники переконані, що департамент освіти, який виніс керівнику закладу вже дві догани, безпідставно намагається звільнити директора. Натомість у міських чиновників інша думка. Під стінами першої гімназії зібралися батьки та учні. Мета зустрічі цього разу незвична для відомого в місті навчального закладу. Акція протесту через постійні перевірки установи міською владою, кожна з яких завершується черговою доганою директору закладу Сергію Саєнку.
Сьогодні ми з батьками зібралися, щоб відстояти справедливість, щоб захистити адміністрацію, наших вчителів, нашого директора школи, тому що вже впродовж 3 місяців чиниться надзвичайний тиск на адміністрацію школи. Від цього страждають і батьки, і діти, це зриває освітній процес.
Мітингувальники не розуміють, чому заклад, який багато років вважався одним із найкращих у місті, раптом потрапив під приціл такої ретельної уваги чиновників. І чому директор з багаторічним стажем, визнаний міською владою настільки непрофесійним, що отримує догану за доганою протягом кількох місяців.
Наші діти, учні першої міської гімназії, вони здобувають призові місця на четвертому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад. Тобто це мало. Наша гімназія на міжнародному рівні відома. Тобто ці зв'язки – це не просто так, це клопітка праця саме педагогічного колективу, який очолює директор даної гімназії Саєнко Сергій Іванович. Це незначні досягнення. Я не думаю, що будь-яка школа може Похвастатися, якби похвалитися такими досягненнями. І я горжуся, гордість. Я не думаю, що я тільки одна можу сказати за себе. Я думаю, що кожна мама і тато гордяться тим, що їхня дитина навчається саме в першій міській гімназії міста Черкас.
Батьки зазначають, що перша гімназія потрапила під постійні перевірки ще з осені минулого року. Вони довго намагалися не втручатися в цей процес, але зрештою терпець увірвався. Люди готові відстоювати свою позицію на найвищому рівні. Збирають підписи і звертаються до Міністерства освіти з проханням розібратися у ситуації.
10 років ми навчаємося в цій школі. Вибачте, ми дійшли до якихось рівнів з німецької, з англійської мови, з математики, все. Учителя підібрані сильні, все налаштовано для того, щоб діти навчалися, щоб вони харчувалися, відпочивали, їздили на різні цікаві програми. У мене син, він танцює в ансамблі «Дружба», він соліст цього ансамблю. Значить, кожен рік директор школи, педагогічний колектив є на сольних концертах. Ні, вони не приходять до моєї дитини, бо там танцює багато дітей, але вони цікавляться цим життям. Вони є в музикальних школах на звітних концертах. Тобто школа, гімназія живе своїм життям, своїм шкільним життям. І ми теж живемо разом з нашими дітьми своїм шкільним життям. І люди, які навіть, вибачте, не мають взагалі власних дітей, вони приходять і мають щось оцінити.
Доки на вулиці триває мітинг, заходимо в школу. Директор на уроці. Незважаючи на ситуацію, педагог виконує свою роботу, навчає учнів. Проходимо разом у кабінет. Керівник демонструє теку з документами, в якій збирає висунуті проти нього звинувачення.
От перший наказ, довідка за результатами. Я зразу ж пишу прохання надати мені цю довідку. Мені її дають значно заднім числом, і до всього комісія була 3 хвилини. Ви подивіться, скільки там всього знаходиться.
За словами Сергія Саєнка, він сам не може зрозуміти, чому потрапив у немилість і що має зробити для того, щоб вирішити конфлікт мирним шляхом.
Просто ходять сюди як на роботу. Це дуже нервує і мене, і колектив, і так далі. Я не думаю, що за 44 роки педагогічного стажу я таке заслужив. Вперше я відчуваю себе десь, думаю, в чому ж я такий злочинець, що я не роблю, роблю гірше інших і так далі. Це дуже нервує і дуже, скажімо так, дуже здивований цим. Школа не сама гірша, третє місце посідаємо в області по НМТ, по ЗНО були на різних місцях, але ми завжди в першій трійці. По кількості олімпіад в цьому році ми другі по місту. Міжнародна діяльність, нам немає рівних. Діти задоволені, в нас немає проблем з першокласниками. Ми практично немає скарг. На нас ніхто не скаржиться, що когось не взяли.
А в цілому виходить так, що значить, все не так.
Зрештою, мітингувальники вирішують самостійно звернутися до влади міста. Після попередньої домовленості ініціативна група від колективу батьків проходить в кабінет заступниці міського голови, яка безпосередньо причетна до перевірок. Діалог, який обидві сторони попросили не знімати на камеру, тривав більше години. По завершенні звертаємось до пані заступниці.
Департамент освіти отримав відповідно два протокольних доручення сесії Черкаської міської ради щодо здійснення перевірки. Перше стосувалося стосовно заяви депутата Черкаської міської ради. Наступна перевірка стосувалася <clears throat> і доручення стосувалося комплексної перевірки закладу загальної середньої освіти. Відповідно, працювала комісія спеціалістів Департаменту освіти та гуманітарної політики. Виявлено ряд порушень, за якими, відповідно, керівник закладу отримав дисциплінарне стягнення.
На думку Чубіної, особисто до Сергія Саєнка претензій не більше, ніж до будь-якого іншого керівника школи в місті. Просто в діяльності саме його закладу були виявлені порушення.
Фактично, департамент освіти виконує свою роботу. І зважаючи на кількість зауважень, які виявлені в ході перевірки, то, можливо, потрібно ставити питання, чи не є упереджене ставлення, а чому, наприклад, ці перевірки не були здійснені раніше.
Кажуть, позицію батьків до уваги візьмуть, але на рішення вона не вплине.
В будь-якому варіанті департамент освіти, Черкаська міська рада чує батьків, тому що вони є безпосередніми учасниками освітнього процесу, але це не обмежує і не може бути причиною, аби департамент освіти не діяв в межах і в спосіб чинного законодавства.
Очевидно, конфлікт матиме продовження. Служба новин телеканалу «ILDANA» продовжуватиме відстежувати ситуацію та інформуватиме глядачів. Смертельна дорожньо-транспортна пригода сталася у середу близько 20:00 на автодорозі неподалік Медведівки Черкаського району. Поліцейські попередньо встановили, що 40-річний водій автомобіля «Ауді» не впорався з керуванням, виїхав поза межі проїзної частини з подальшим перекиданням транспортного засобу. 58-річна жінка загинула на місці аварії. Її тіло деблокували працівники ДСНС. Водія медики швидкої допомоги доправили до лікарні. За фактом ДТП слідчі відкрили кримінальне провадження. На автодорозі біля Звенигородки 57-річний водій автомобіля «ДАФ» через туман втратив орієнтир і не впорався з керуванням. У результаті вантажівка перекинулася. Керманича на місці автопригоди оглянули медики швидкої. Від госпіталізації він відмовився, повідомляє поліція Черкаської області. Кінець січня вражає Черкащину небаченою аномалією з температурним фоном на 10-11 градусів вище клімату. Лише за останні 5 діб на Черкащині оновлено 72 рекорди середньодобової, мінімальної та максимальної температур повітря.
Вперше за сторічну історію метеорологічних спостережень зустрічаємо останній зимовий місяць без снігового покриву. Як повідомив очільник Черкаського гідрометеоцентру Віталій Постригань, з початком лютого процеси в атмосфері почнуть змінюватися. Поступово з'являться атрибути зими. Нічні морози 5-7 градусів, а в найхолодніший період 5-12 лютого навіть 10-12 градусів. Мокрий сніг та сніг за прогнозом із 3 лютого, а сніговий покрив заввишки 3-5 см із 4-6 лютого. У найближчі дві доби високий температурний фон збережеться. Вночі 3-5 градусів тепла, вдень 6-8 градусів тепла. В останній день січня ще утримуються густі тумани, на що звертаємо увагу водіїв та пішоходів. Будьте уважні та обережні. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та YouTube-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!